Товариство, день добрий, Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Обслуговуємо своїх маленьких жевжиків, працюємо, друзі. Разом з тим, ряд питань, які би хотілося вчергове разом з вами обговорити. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік на календарі, можна так сказати, літо в самому розгарі. Ну і, друзі, мова у нас сьогодні піде, як і завжди, щосуботи, про ціни на живу вагу, ціни на сало, м'ясо, на півтуші. Е, якраз от я розповім, як і завжди, все, що відбувається з усім цим у нашому регіоні України, а це Сумська область і Конотопський район. Друзі, від вас попрошу дуже сильно, всі, хто дивиться це відео, будь ласка, всі, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, галузі свинарства, володіє інформацією, будь ласка, під-, напишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, в якому ви проживаєте і працюєте, і відповідно опишіть все те, про що буду розповідати вам я, але вже відштовхуючись від свого регіону. Мамка зараз буде годувати нашу малечу. Ну і якраз от заодно енна кількість інформації, яку ми отримаємо, об'єднаємо її воєдине і матимемо поняття всього того, що відбувається у нашій улюбленій справі у більшості регіонів України. Отже, товариство, що у нас відбувається із цінами на живу вагу? Потихеньку всі чують ціни на зерно, щелепи відпадають. Ну і якраз от перші, хто реагують на оці ціни, тому що, ну, задешево свиней уже ніхто не хоче віддавати, вісімдесят п'ять дев'яносто гривень за кілограм живої ваги, якщо ми говоримо, е, ну, за ціни на живу вагу. Ну і вже ближлежащі райони, та сама Чернігівська область, Кролевеччина, е, там уже ціни до ста гривень за кілограм. дев'яносто сім, дев'яносто вісім, е, ну якраз от і хлопці в коментарях пишуть, і ті, з ким я спілкуюся, підтверджують інформацію. Так от, перші, хто реагують на те, що ціна в будь-якому випадку на живу вагу, я думаю, буде продовжувати під осінь рости, це якраз от люди, які займаються торгівлею, або перекупи, або люди, які реалізовують свою продукцію, починає рости ціна на сало і м'ясо. Якщо до конкретики, друзі, на півтуші сто тридцять п'ять — сто сорок сім гривень за кілограм. Якщо мова йде про балик, сто, двісті сорок, перепрошую, двісті сімдесят гривень за кілограм. Задок двісті десять гривень за кілограм, на десять гривень задок виріс. Лопатка двісті гривень, також в районі десяти гривень піднялася ціна. Балик двісті — двісті десять гривень, також порядка десяти гривень піднялася ціна.
Е, корейка сто дев'яносто п'ять — двісті десять гривень за кілограм, також на десять гривень піднялася ціна. Е, але, знову ж таки, ціна на живу вагу не піднялася, піднімається ціна на м'ясо і сало. Е, сало від вісімдесяти до ста сімдесяти гривень за кілограм. Хоча буму, як говорили про то, сального немає, хоч і почали з'являтися і помідорчики, і гірочки, але сало прям активно не розмітають, як про то ми говорили і як про то якби ми планували. Але такого немає. Але, як ви бачите, ціна на продукцію у роздріб починає зростати і доволі таки непогано зростати. десять гривень, я вам скажу, це ну, доволі таки багато. Так що, якось так. Подивимося, що буде із живою вагою. Свиней глобально, як не було місяць назад, так більше їх і не стало. В приватному секторі, ну, свиней не хочуть тримати або ж не можуть тримати. Ну, ряд факторів на це якраз от впливає. Плюс там куча несприятливих умов, але, знову ж таки, от спілкуюся із хлопцями із Чернігівської області, говорять, що взагалі у їхніх краях там якийсь свинобум, маленьких поросяток розгрібають, ціни космічні на поросяток, там і три п'ятсот, і три вісімсот, і чотири двісті навіть за десятикілограмового порося, але то про все ми трішечки пізніше поговоримо. Значить, що стосується, також розповідаю вам про ціни на свиноматки, друзі. Свиноматки, які раніше п'ятдесят п'ять шістдесят гривень за кілограм. Свиноматки пішли в ціні трішечки, тому що ну, буквально два місяці до того свиноматки у нас брали по тридцять гривень і, ну, знову ж таки, е, ну, приїхавши, намагалися ще більше збити ціну. Е, значить, що стосується ціни тушки кролика битого, сто вісімдесят гривень за кілограм, качка сто шістдесят гривень за кілограм, бройлер, якщо це домашній бройлер, сто п'ятнадцять — сто двадцять гривень за кілограм, фермерський, тобто ну, вирощений на великих птахофермах, сто тридцять — сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Так що, товариство, така от ситуація, отакі от якби реалії сьогодення. Друзі, ще раз попрошу від вас, будь ласка, підтримочку в виді вподобаєчки. Пишіть побільше коментарів, все це значно допомагає в поширенні нашого відео. Буду всім дуже вдячний. Так що працюємо далі, наводимо марафет, виготовляємо комбікорм, як то кажуть, потихеньку, потихеньку, але рухаємось. Всім миру, добра, друзі, бережіть себе, рідних, близьких, до нових зустрічей.